Військові авіатори скаржаться, що їм нема на чому воювати. Справної авіатехніки майже не лишилося. І це при тому, що за останні кілька років держава витратила на ремонт літаків шалені кошти. Як з'ясували наші колеги з Центру журналістських розслідувань у Миколаєві, лагодили українські крила лише на папері. Насправді бюджетні кошти йшли в кишені ділків від авіації, тих, що обслуговували особистий авіапарк президента Януковича.
Торік на Миколаївському авіаремонтному заводі «НАРП» вибухнув скандал. Представники військової прийомки виявили, що замість нових агрегатів на військовий літак Іл-76 поставили списані запчастини, а документи підроблені.
Паспорта были подделаны. Вот, и проставлены там печати несуществующей или бывшей военной приемки, потому что их выпускает только Россия, только одно предприятие в городе Балашиха.
Ремонт важкого транспортника обійшовся державі у 27 мільйонів гривень, а гарантій, що він безпечний, немає.
Паспорта на воздуховоздушные радиаторы 5415 АТ на 4 воздуховоздушных радиатора были контрафактные.
У документації колеса начебто закупили на авіаційному заводі «Рубін», що в Росії. Та в паспортах замість печатки військової прийомки, яка контролювала цей завод, стоїть інший штамп. Так само невдало підробили й паспорти на радіатори. Завод, який начебто відремонтував ці вироби у 2012-му, вже рік як не працював. Агрегати просто зняли зі списаних літаків і продали підприємству. Нове колесо коштує 120 тисяч гривень, а старе можна купити у п'ятеро дешевше. Нескладно підрахувати маржу з 21 колеса, які завод начебто закупив у рамках оборонного замовлення. Оборудку здійснили через фірму з донецькою припискою ТОВ «Техпоставка ЛТД». Вона відома тим, що отримувала підряди на обслуговування літаків та вертольоту екс-президента України Віктора Януковича. Коли ж професіонали виявили обман, їх вигнали.
Меня пригласил начальник военной приемки. Нам было конкретно заявлено: пишите заявление на увольнение.
Авіатори впевнені, що їх звільнили за особистим клопотанням тодішнього директора заводу Андрія Лікаренка. Його прихід на завод у лютому 2012-го збігся з призначенням міністром оборони України Дмитра Саламатіна. Саме в цей період на ремонт та відновлення військової техніки почали виділяти великі кошти. НАРП отримав замовлень на 63 мільйони гривень. Гроші робили тоді не тільки на ремонті техніки, але й на будівельних роботах. Лагодили все, що можна. Працівників, які не вписувалися в новий порядок, звільняли.
Директор вызвал и сказал: подпишите сметы, Сметы были в первую очередь на 1 200 000 гривен. Я говорю, я без проверки не могу. Ну как, это моя работа. Это самое, любую смету проверять. Вот и до. Нам проверять не надо. Нам надо эта сумма.
Фахівець вважає, що кошторис на ремонт покрівель цехів заводу завищили як мінімум утричі. Окрім нього, підрядник виконав робіт ще на 3 мільйони гривень. Директора заводу Лікаренка добре знають у Миколаївському аеропорту. Його фірми наробили тут чимало боргів, але репутація не завадила призначити цього не надто ефективного менеджера на військовий завод. ЗМІ пов'язують Лікаренка не тільки з Соломатіним, а й з іншим екс-високопосадовцем Борисом Колесніковим через колишнього начальника ГУБОЗу МВС Едуарда Федосова. Ми спробували зв'язатися з колишнім директором НАРПу Андрієм Лікаренко, але телефон його не відповідав. Місцеві правоохоронці відкрили за фактами зловживань посадовими особами НАРПу 10 карних проваджень, з яких 6 уже закрили. Ніяк не знайдуть винних. Чи висунуто хоч одній посадовій особі, нинішній чи колишній посадовій особі державного підприємства НАРП повідомлення про підозру?
Ні, по зазначеним, по кримінальним провадженням, які знаходяться в провадженні слідчих відділів міста, про підозру нікому не повідомлялося.
Ми спробували дізнатися відповіді на всі проблемні питання у нинішнього керівництва заводу. Утім, з відкритістю на НАРПі нічого не змінилося. З журналістами не захотіли спілкуватися ні телефоном, ні відповідати на наші письмові запити. Нам нічого не залишилося, як приїхати на завод і спробувати зустрітися з його керівництвом. Здравствуйте. А ми журналісти, це журналістське розслідування. Нам би зустрітися з керівництвом підприємства.
Вы что, меня снимаете?
Интервью, тем более посещение завода, мы не имеем права без письменного разрешения Укроборонпрома.
Угу. Справу з колесами та радіаторами благополучно поховали. Комісія Міністерства оборони та Укроборонпрому, яка працювала кілька тижнів і виявила кричущі порушення, поїхала. Тим часом усе повертається на круги своя. За інформацією наших джерел, Укроборонпром готує чергову зміну керівництва НАРПу. На посаду директора має повернутися Андрій Лікаренко.